Вас бачити вже півтори години тут. Так довго ще президії, мені здається, не було, але хочу одразу декілька...
І першого заступника не було також так довго, так?
Е, е, так точно.
Щоб слухав президію.
Е, е, я хочу, по-перше, вибачитися за відсутність минулого разу на президії. Е, в зв'язку з приїздом поважних гостей, особливо нашого президента, міжнародних гостей, я, про що повідомляв голову, був на заходах, і тому даруйте, щоб не було різних закидів, які були до того часу в медіа, про те, що Юрій Холод не був відсутнім у зв'язку з якимось певними причинами. Друзі, я перебуваю щодня на своєму робочому місці, регулярно і постійно, навіть більше, ніж це передбачено відповідно чинним законодавством. Давайте перейдемо до того, що я пропоную. Шановні колеги, сьогодні я впевнений, що у нас з вами є єдина мета. І це перемога над ворогом. І, напевно, для нас з вами тут в тилу воно звучить трошки більш пафосно, ніж для тих хлопців, які знаходяться сьогодні там. І кожен день ми спілкуємося з ними, і ми знаємо точно, як вони щогодини, щохвилини, щоднини, щомісяця стоять в цих окопах і на передовій і виконують свою основну функцію. І дивлячись порядок денний, я бачу два, два звернення, яке стосуються наших військовослужбовців. А повірте, ми сьогодні можемо сидіти тут завдяки їм і завдяки Збройним силам України. Ці два, я зачитаю, які це є. Це звернення до Президента України і до Верховної Ради, і звернення до Прем'єр-міністра, пункт шостий та сьомий, за ініціативи депутата Кеньо і пані депутата Кульчицька-Волочко. Я хочу задати одне питання вам уже. Ви мені скажіть, чи ви знаєте тих військових, які сьогодні на передовій, яким обмежили видатки? А я думаю, ви таких не назвете.
А кому ви питання задаєте? Ініціаторам чи
Ірина Олександрівна, я вас не перебивав. Я кожному задаю, хто сидить тут, хто є обраний, відповідно, суспільством, яке сьогодні на нас дивиться, і Львівщиною зокрема.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи не виплачують сьогодні на передовій сто двадцять тисяч гривень? Виплачують. Чи виплачують заробітну плату тим, хто виконує бойові завдання? Виплачують в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Що відбулося? Відбулася диференціація. І, відповідно, поділили, що ті, хто знаходяться сьогодні, а це, можливо, чесно, можливо, ні, кожен сам дасть відповідь, які знаходяться сьогодні на передовій, вони в першу чергу мають утримувати високий фінансовий результат. А ті, хто знаходяться сьогодні тут, зокрема, це кадети, працівники Нацгвардії, які знаходяться тут в нас, коли нас зустрічають, і всі інші, їхня заробітна плата має бути диференційованою зовсім іншим. Вона збільшилась, до речі. Раніше вона стартувала від тринадцяти тисяч, а зараз вона понад двадцять тисяч. То в мене виникає одне запитання.
Ми ще маємо додати тридцять тисяч. Так я вам скажу далі наступні факти. Мені здається, що держава не втручається в те, як ми ведемо нашу господарську діяльність в наших підприємствах, установах і закладах. А ми маємо втручатися в діяльність держави, коли сьогодні державний борг становить понад сто одинадцять мільярдів доларів, ми вимагаємо ще додаткових виплат. Чи це чесно? А давайте запитаємося ще інше. Ми, як депутати, які нас вибрали на Львівщині, собі хочемо задати питання. А що ми скажемо працівникам, які працюють в наших закладах? Минулого року будинок-інтернати, середня зарплата вісім тисяч, цього року одинадцять кома три. Це чесно? Будинок воїна, середня зарплата минулого року дванадцять і шість, цього року тринадцять і дев'ять. Будемо давайте ще їм вирівнювати, давайте своїм прикладом показувати, як це має бути. Тому я пропоную відправити на доопрацювання, бо є ще деякі технічні речі, які я вважаю недоцільними, цих два звернення в комісію пана Назара Сумана. І відповідно, після того, як буде виправлено деякі речі, ви виставити на сесію. Крім того, друзі, ви просто давайте зачитаємо одне. В зверненні пише, по-перше, визначення зон військових дій часто довільне. Колеги, ми кому не довіряємо? З С У? Генштабу? Залужному? Мені здається, що ми просто обнагліли, коли пишемо такі речі. Як ці е, люди, які визначають ці зони, ми їм зараз говоримо, що вони часто довільно. Це як? Я вважаю, що сьогодні потрібно зняти з порядку денного, і моя така пропозиція буде, ці два звернення і відправити на доопрацювання. Дякую.
Дякую. Ставлю дану пропозицію на голосування. Будь ласка, хто за, прошу визначатися.
Ні, ще думки щодо цього.
А, ще від думки? Будь ласка, Тарас Петрівна.
Так. Колеги, я пам'ятаю, що ми десь розглядали два наших пункти звернення. Це звернення по лісу і по додаткових винагородах, що ми об'єднаємо ці звернення.
Так.
І редакційно, бо як ми голосуємо звернення до обласної ради, це ухвалене рішення обласної ради, не, до речі, від фракції і депутатських груп, які у нас тут представлені.
Так. Так. Так.
Е, тому, е, але якщо ми голосуємо, і щоб не було десь такого політичного забарвлення в тих всіх моментах, добре було, щоб воно е, фактично спільно напрацьовано, зважено, ну не то, що зважено, це неправильно звучить від нашого колеги, е, юридично обґрунтовано, бо що, якщо ми говоримо про зони бойових дій, їх затверджується раз на місяць наказом е, Генштабу з Залужним з першого по кінець місяця. Вони варіюються. Зараз, те, що ми знаємо, вже офіційно в мене є документи з наказом станом на сьогоднішній день, ці зони бойових дій розширені, тобто їх географія розширена. Тому питання по відсутності, так як звучить звернення, доплат, тобто їх скасування, це неправильно, тому що їх зробила диференціація тридцять, п'ятдесят, сто тисяч і так далі. Тому є пропозиція, щоб ми всі долучилися до цього процесу, ну, не збавляли там, як кажуть, не згладжували кути, але грамотно підготували юридично. Бо навіть в цих зверненнях є звернення, наприклад, до, не до інституції, а знову до персоналії.
Ну, це технічно, ми домовилися, що ми за це не голосуємо зараз.
Так, тому ми ж за це тоді проговорили, я не розумію, чому, чи є якийсь спільний цей проект, чи це знову ми два виносимо.
Так. Так. Спільний вже є напрацьований, зараз буде розданий всім членам президії. Вже не, не ризикнули включати в протокол, проект протоколу, в порядку денному, щоб не псувати картинку.
Так, бо нагадаю, бо нагадаю, в Верховній Раді і досі цей принцип прийнятий, якщо, ну, за виключенням О П З Ж, всі фракції спільно приймають рішення, спільно виносять до Верховної Ради, це єдине правильно під час воєнного часу.
Так. Дивіться, я цілком погоджуюся. Зараз я ще раз наголошую, що голови фракцій усі запрошуються до мене на відповідну зустріч стосовно питань, які ми вже тут з вами визначили.
Щоб не було десь...
І я думаю, що вже ми зможемо також дати якийсь такий об'єднаний проект для того, щоб можна було далі напрацьовувати і рухатися в цьому приводу.
Так, зокрема,
Може, ми вже проголосуємо за пропозицію?
так, єдине, що доповнення ще по цьому другому питанню, є проект рішення від постійної комісії, від Юрія Талицького, було погоджено, що ми їх так само об'єднаємо, тому не бачу змісту, на що ми їх виносимо знов по порядку денному.
Так. Ну, тому що ми тоді говорили в неповноважній президії. Тому ми змушені були ще раз в такому варіанті.
То приймемо зараз рішення, що виносимо окремо.
Приймаємо, що ми об'єднуємо і по лісах, і по цьому зверненню. Але спочатку проголосуємо за пропозиції пана Юрія Холода, а тоді за пропозицію об'єднання, ту, яку озвучив Новець.
Добре, тому я наперед хотів, щоб ми проговорили, зрозуміли, як механізм будували.
Так. Ні, то ми, розумієте, ми формально з вами переживаємо вже ніби ту саму президію, яка просто тоді не була, там, скажімо, затверджена протоколом. Дякую. Ставлю дану пропозицію.
Дозвольте репліку позицію.
Так.
Знаєте, мені здається, що ми засильно почали мірятись, хто найбільший патріот. І це наша велика проблема. Давайте ми це заберемо, вивчимо це питання, тихо проаналізуємо і зробимо те, щоб нікому не було боляче. Дякую.
Дякую. Колеги, є ще думки з цього приводу? Будь ласка, Тарас е, Шумало. Ой, Назар Шумало, боже.
Дякую.
Я сьогодні Тарас Подвірний, так найбільш активний там.
Так, мені насправді сподобалася пропозиція пана Юрія Холода стосовно
Мікрофончик. Мікрофон, якщо можна.
звернення. Ще раз, шановні колеги, мені не сподобалася моя пропозиція нашого заступника пана Юрія Холода стосовно того, щоб все ж таки комісія опрацьовувала тоді проекти спільних наших звернень. Оце насправді і правильно, оскільки в даному, ну, загального змісту от даних звернень. Це є об'єктивно. Тобто немає ніяких пропозицій, немає конструктиву, абсолютно.
жодних моментів. І точно повертатися до постанови Кабміну, яка була прийнята в кінці лютого двадцять другого року, ми розуміємо, в яких умовах, це точно неправильно. Тому, спілкуючись і насправді десь обговорюючи от, е, дану проблематику буквально на крайній комісії, яка відбувалася в мене, е, де ми спілкувалися, е, насправді авіація потрібна і е, вона є, вона мусить бути. Це однозначно. І однозначно курсанти навчальних закладів не повинні отримувати тридцятитисячну оплату, якщо вони не виконують якісь певні завдання у відведеній певній зоні там, бойових дій чи інших там службових належностей вони там виконують. Так? Тому це і правильно. І е, точно я за то, не тільки як і голова комісії, а як е, і керівник фракції, точно за те, щоб такі звернення не мали жодних політичних підтекстів. Однозначно. Тому, в принципі, я думаю, що це доцільно, правильно об'єднати, опрацювати, можливо, інші фракції нададуть свої якісь певні пропозиції. Якщо вони будуть конструктивні, юридичні, тоді.
Давайте спочатку за виключення. Може, ми зараз виключимо і нічого не будемо об'єднувати.
Ні, ну ми говоримо всі тут свої десь думки і громади.
Моя пропозиція звучить так: виключити з порядку денного пункт шість та сім та відправити на комісію.
Це старий порядок денний.
Ні, це ж новий вже мені дали.
Шість
Звернення.
Так.
Блоці звернення.
Блоці звернень, так.
А, угу.
І відправити на доопрацювання на комісію відповідно пана Назара Скомоха. Дякую.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Будь ласка, прошу визначатись. Хто за? Хто проти?
Дев'ять.
Утримався?
Шість, сім, вісім.
Дякую. Рішення не прийнято. Колеги, які ще є пропозиції? По об'єднанню, так, були пропозиції? Е, можливо, я тоді дві пропозиції ставлю, щоб ми вже трошечки скоротили час. Мова йшла про те, що у нас є десь схожі звернення, саме ті, які тільки що ми обговорювали, стосовно військовослужбовців і доплат. І у нас є два звернення, схожі за змістом і текстом, які стосуються лісів України. Це мова йшла про ініціативу пана Юрія Раделицького і ініціативу комісії з питань екології. Стосовно того, щоб об'єднати ті два звернення, допрацювати і винести на сесію вже як проект звернення, як один проект звернення. Ставлю дану пропозицію на голосування. Будь ласка, хто за, прошу голосувати.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Хто проти? Утримався? Немає. Утримався один. Дякую. Шановні колеги, рішення прийнято. Чи є ще пропозиції до порядку